Чи є море в Черкасах і де знаходяться Черкаські Мальдіви? Буде в цьому відео.
В дві тисячі двадцять п'ятому році вибухнув ТікТок тим, що на Черкащині також є Maldives. І саме туди ми їдемо. Крокуючи прямо від Черкас до села Сагунівка, зараз показую поворот на те село, треба проїхати село Худяки, де є ось такі неперевершені алеї з величезними туями чи кіпарисами. Напишіть в коментарях, хто знає точно, які це дерева. Можна цією дорогою потрапити на Сагунівську косу, де і є Черкаські Мальдіви. Зупинитись можна як на косі, як ви бачите, є дуже гарні кемпінги, такі дикі кемпінги, місця стоянки, де є місце для вогню, де є місце для відпочинку, де є місце для ловлі риби, а також пляжі для купання. І все це у затінку, і ми приїхали десь приблизно о тринадцятій годині дня, і наше місце, де ми знаходилися, було саме у затінку, що досить гарно, бо сьогодні був найспекотніший день серпня. Гирло Дніпра тече на південь, і саме в цьому напрямку, якщо на нього дивитись, Дніпро дуже схожий на море. І ви, як бачите на екрані, що це дійсно так і є. Ще сьогодні спекотний день, і випаровується волога із Дніпра, і тому берег, який навпроти, тобто лівий берег, його видно в такій димці, в такому тумані легенькому, і тому таке враження моря, воно підкріплюється цими атмосферними явищами. Що можна робити на косі? Звичайно, купатися, ловити рибу, відпочивати, насолоджуватися природою. Тут рибка є, ми вдень її ловили, під вечір її ловили, он там біля камишів. А також тут дуже багато птахів, ми бачили навіть пелікана. Були і баклани, і соколи, і ворони, і сороки, маленькі горобчики. Всі птахи, які можуть тільки бути біля Дніпра, ми всі їх побачили.
На косі біля Дніпра є лимани. Якщо чесно, я думала, це такі заводі, де багато очерету і, можливо, якісь там стежки є водні. Але ось я вам показую, де Дніпро. І навпроти той самий лиман. Зараз я вам його покажу. Він неперевершений. Дивіться, який огромезний. Тут зовсім інша течія, тут зовсім інші береги. Це саме місце для ловлі риби. Тут є як і платні стоянки для ловлі риби, де ви приїжджаєте, оплачуєте, і там вам надають все, що потрібно для риболовлі, місця, можливо, навіть і знаряддя, то треба їхати все взнавати. А можна і відпочивати ось так самостійно. Не знаю, чи можна запливати на лодках, але з берега також можна ловити. Єдине, що влітку тут дуже сонячно і дуже спекотно. А ось для осені, весни і, можливо, навіть для зимової рибалки тут буде те, що потрібно. Крокуючи далі Сагунівською косою, ми виходимо саме на локацію Черкаські Мальдіви. І зараз я вам показую, як я туди йшла. Камера здригається, звісно, але що поробиш? Як є, так є. Ви при-, під'їжджаєте до кінця коси, і тут є різна дорога, і це все вже є виїздами на Maldives. Я вам тут показую, що багато є місцин, де можна поставити автомобіль у затінку. Єдине, що хочу вам сказати, тут нема ніяких магазинів, ніякої цивілізації, чиста дика природа, тому все з собою беріть своє, і їжу, і беріть з собою пакети для сміття, щоб потім своє сміття вивозити з собою назад.
Піднімаємося вгору. І, любі друзі, вуаля! Дивіться, яка локація, наче на морі. Вау! Внизу пляжі, пляжі дикі, неймовірно. Пісочок гарний, він такий мілкенький, жовтенький тут і біленький на самому пляжі. Спуск крутий.
А я вас веду сюди. Хочу дещо показати. Якщо піднятися ось цим пагорбом, то можна дещо побачити. Обережно. Тут треба йти, бо він осипається, цей схил. І тут є,
І забула.
і тут є ось такі гніздечка птахів, любі друзі. Дивіться.
Здається, це птахи.
Да. Ми бачили такі гніздечка на Дружбівському кар'єрі, коли ми були в Житомирській області. Ось так. І там були птахи. Вже вони, мабуть, полетіли. Ну і вид загальний, основний, дивіться. Як красиво. Однозначно, це місце, куди обов'язково треба з'їздити, особливо в спекотний день. Як можете бачити, тут не глибоко, тому можна приїжджати з дітьми. Але пам'ятайте, що і рятувальників тут також немає. Але тут не тільки чудові місця для відпочинку на березі річки, ще є місця біля заводі, де можна половити рибку. І я вам зараз це покажу. Виходимо з пляжу і проходимо на дорогу. Ми йшли з тієї сторони. Тут основний пляж, тут місця для стоянок, тут ставлять автівки. У затінку можна проїхати. Майте на увазі, що тут пісок під'їзд, там у вас буде лиман. І тут є дорога, яка йде більш ліворуч. І от одразу вам скажу, що там немає місця покупатись, але там є місце половити рибку. І ось метрів двісті від основного пляжу, тут вже так тихо-тихо, затишно, починаються такі заїзди до озерця. І там місце для стоянки. Там далі така рощиця із сосен, там є заходи саме на лиман, там також можна половити рибку, там в камишах все так гарно. Але там спекотно ось влітку, тому що сонце якраз світить ось так, і там нема затінку, дуже-дуже спекотно, любі друзі. Ось тут я вам, наприклад, покажу.
Є місце, щоб заїхати автівкою. І таких місць тут не одне. Ось, наприклад, тут можна заїхати автівку поставити. А ось тут місця для відпочинку і для риболовлі. Тут видно, люди були, залишили згарище таке невеличке. І тут можна ловити рибу. Ось таке озеро.
Тут ще доска є, щоб плавати.
Ну, я не знаю, мені здається, це просто дерево впало і воно там так і залишилось. І ось тут можна ловити рибку. Любі друзі, вона тут дійсно є. Будь ласка, ось. Там, до речі, в камишах рибалка сидить. Не знаю, видно вам буде чи ні. Не видно. І ось протягом всього озера такі заїзди тут є. Можна позаїжджати і половити. На тій стороні також є місцини, де можна спускатися, ловити рибку. О, до речі, там тільки що пльоснулась риба. Така величенька. Ось там соснові ліси. Дуже гарно тут, дуже тихо-тихо, так спокійно-спокійно. Для тих, хто полюбляє спокійний відпочинок. Подекуди берегом ось так буває. На деяких стоянках такого немає. Це не проблема, якщо у вас довга вудка, ви ось туди дістанете нормально. Тож, любі друзі, є такі місця відпочинку на Черкащині, обов'язково їх відвідуйте, обов'язково майте з цих відвідувань гарні позитивні емоції і не забувайте основні правила. Ви гості в цій природі, і тому не варто в гостях смітити. Таке було відео для вас від мене. Сьогодні, сподіваюсь, воно вам сподобалося, тож вподобайку йому. Дивіться також інші відео на моєму каналі, мої літні подорожі Черкащиною. Пишіть в коментарях також, чи хотіли би ви відвідати ці місцини, відвідуйте обов'язково. І я вам всім бажаю гарного.